Так. І за цього титана мелони помруть, бо це самий сильний титан. Ой. Де це я? М? А чому я без ног? Де мої ноги? А ну, стоп, а де моя пушка? Ні, твоя пушка ось, о, ти що, сліпий? Випустіть. Стоп. На. А, він безсилий. У нього сили нуль. Ми всю викачали. Ай, випустіть. Випустіть. Пожалуйста, що я вам таке зробив? Ти самий сильний титан із телефономенів. Ви сама сильна раса. І ми хочемо вбити <laughs> титана, щоб телефономени отступили. Нет, ніколи такого не буде. На. Ой, як легенько, даже й не почувствував. На. Ай. А, больно, больно, як больно. На, ай, це вже больно вдарив. На. Та боже, чи ти так легенько, посильніше можеш? Можу, конечно. Ну ви з мене всю силу викачали. Скоро ми тебе вкусимо. Втечем, і ця ядерка тебе підірве. На в горляку. Пушка упала. Да, лови! На, ай. Я його вкусив. А! Уйди, зомбі! Тч. Ай, мене вкусили. Ай! Поки не пізно, надо його кусати. Уйди. А. Надо його бить. На. Уйди. Ай, моє тіло скручене. Вони в мене безсмертя висосали, коли вкусили. Ай. Ай, моя нога. Моя рука.
Блін, мій фонарик не действує на зомбі. Хе-хе-хе. Скажи привіт моїм друзям. Привіт! А! А! Лицар, що він робить? Нам допомагає лицар. Відпусти мене. Відпусти мене. А тепер тобі парочку вопросиків скажу. І ти покойся з миром. Ось планетою. Відпусти мене. Відпусти. Пожалуйста. Пожалуйста. Ти колись убивав людей? Ні, і не буду вбивати. Ой. Ой. Ой, мені пробили. Ай, генератор мій. Кусаємо його, кусаємо. Не вони мені руку отбили. Надо своїх зомбі наших пооживлять. Що произошло? Що це було тільки що? Кусь? А зачем ти його вкусив, ти дурко? Ой. Ех, ех, вбивайте його, вбивайте. На. Уйди, псих. А! На. Ой. Ех. Матюча преш. А. Хто він заїбали? Нет, він без сознания. Мене розірвало на куски. А ну йди сюди, уйди, дурацький. Ми його вбили почти телефономена. На, на. Та уйби. Я щас тебе уїблю, і ти мене поковтаєш зуби. На, по піськи. Ой, рука в мене хруснула. Ну, сам напросився. На, на.
Тш. Пора прощатися тобі з планетою кота. А, не надо, please, you haven't what's coming. Іду. Йопсіль-мопсіль, ай. Мене аж зацепило. Я одлетів. Зомбі, ти там живий? Да, живий. Можу біту підібрати чиюсь. Буду зомбі чушпан 2.0. Хм. Чому я именно нас? А, я сознание потерял. А, цей зомбі, походу, сознание потеряв. А. Уйди. Ха-ха-ха, я йому синяк набив. Що ми вбили титана? Пора пускати ядерку. Давай телепортируємось. Ядерка. Ну, взрывайся. Та ну блін, взрывайся. Гур-гуріс. Я. Що произошло? Тч, тч, тч.